Ми не говоримо, а діємо.
Ви є шофер КАМАЗу, так? А чого ви сюди приїхали?
На склад вигружати ліс.
А хто вам сказав на склад вигружати ліс?
Як хто?
Ну хто?
Помощник лісничого?
Помощник лісничого сказав вигружати вам на склад сюди ліс, так?
Ну а як?
Ви сюди приїхали, і ви собі вигрузилися і поїхали, так?
Так.
Ага. Це от начальник складу, він говорить, що він вас не знає.
Хто не знає?
Ну, каже шофер, що тут має він вигружати.
Сюди кожен день возити, правильно?
Так.
Ну, з території верхнього складу на нижній.
Ну.
Так як положено.
Я сюди вожу, в Хирів вожу.
Ну, понятно, куди призначить.
Я значить? Ну правильно.
Та продукція була чіпована там на території верхнього
Почекай.
А що щось не так чи як стало?
складу. Ні, так хочемо попитати вас, щоб потім не було розбіжності по.
Ну зараз. Так.
Ну він привіз, має адресовано на нижній склад.
Так, тут ми не знаходимося на той нижній склад, тут
Так.
Добрий день.
знаходимося, так?
Добре.
А в чим тоді ситуація, що не хочете приймати?
А що не хочу? Та ви щось кажете, що не хочу приймати.
Ні, то я вам хочу передати на зберігання до з'ясування обставин.
Не на зберігання я приймаю, він вивозку має товаротранспортну, а яке зберігання?
А вона без чіпів.
Ну от зараз будемо виясняти, що без чіпів. А
Ну так каже Гірняк, що він її чіпував.
хто каже?
Відправник в лісопродукцію.
Ну а зараз чекайте, що ви мене зараз?
Панове, добрий день.
Добрий день.
Я є лісничий. Всі питання до мене задаєте, я вже відповідаю.
Добре, давайте послідовно.
Я вже відповідаю.
От ту лісопродукцію провезли.
Стрілківське лісництво.
Так.
Що записуємо і що пишемо.
З недільної.
Прошу пана, яка різниця, чи з недільної, чи з топільниці?
Ні, ну пояснює шофер, що.
Чи з топільниці? З недільної. Там є маршрут, написаний в путьовці.
Так. Є.
Значить, звідки він виїхав і звідки приїхав.
Є.
То все, то ми не будемо вдаватися в подробності. То на то є написані документи.
Але чому вона не клеймована і чому?
Послухай, прошу пана.
Ну-ну.
Перше, ви задали питання, я відповідаю.
Так. Так.
А як ви щось хочете уточнити, то уточнюємо. Значить, ви сказали з недільну, то я вам сказав, де провірити, там є маршрут. У путьовці написано Старий Самбір, недільна. То нічого не збрешеш, що воно приїхало з другого місця. Слідуюче питання. Значить, загрузив чоловічу продукцію на складі. Значить, є там чи 8 кубиків, чи 8,60, значить, то все написано в товаротранспорті.
Так.
Значить, відправили, значить, ту продукцію, значить, вона була зроблена, прийнята чоловіче від бригади, бригада заготовлена, поставили її на облік, значить, все так як положено, значить, і зараз, ну як, ну так, згідно закону, значить,
Що як положено? Ну, має бути проклеймована згідно закону.
послухайте мене, перше приймають бригаду роботу, ставлять продукцію, значить, на облік.
Так.
Поставили її на облік на складі, вона рахується на складі на обліку, на складі може рахуватись 10 кубиків, 20, 100, 200.
Значить, і після того, як продукція є на складі, ми заказуємо машину в лісгоспі, і машина їде на вивозку тої лісопродукції.
То понятно, перевозять з одного місця в інше.
Привозить з лісу, привозить на нижній склад, так би сюди. Значить, поїхали, відправили по товаротранспортній. Значить, товаротранспортній є вказана кількість, вказана машина, вказано число. Значить, якщо не відповідає, наприклад, написано 8, а є 10, то є зловживання. Ну, якщо кількість відповідає, значить, приїхала вітам з пункту до пункту розгруження. По-друге, значить, як ви, значить, сумніваєтесь в тому, значить, є зараз, наприклад, хто розуміється в телефоні, в комп'ютері, значить, є, чоловіче, згідно чого відправлена, набираєте зараз, чоловіче, я вам надиктую, по якій бірці вона відправлена, бо я подзвонив до майстра, він називаю номер.
Який бірці? Мать мати чіп бірка?
Так.
А де вона, де бірки є?
Він дав на дереві, може він везе з лісу, потім перегружають.
Ну, ходіть оглянемо, чи є хоч бірка.
Чекайте, він перегружає. Значить, я диктую номер бірки, ви берете, чоловіче, по комп'ютері, бо я не знаю, значить, от є телефон Samsung, бере чоловіче зразу згідно тої бірки, там вказано, чи відповідає та сума товаротранспортній, і та вже облік той вже в Києві вже знають, що
Ми це знаємо, але нема бірки.
Самої бірки нема в природі.
Бірки нема на машині. Не може машина виїхати з лісу, їхати по дорозі до складу без бірки.
Послухайте, він погрозив, могла відпасти.
Не могла відпасти.
Могла відпасти.
Вітром здуло,
Де?
По-друге, якщо би то було, послухайте мене, якщо би то було, наприклад, на кожнім дереві, то би не було.
миші з'їли.
А на одному він може, чоловік.
Дивіться, дві причини. Водій каже, що її не клеймували, то є раз, і по-друге, її нема в наявності, то є два.
Водій стоїть, той водій, він до лісу не їде, він перегружає йому другий з ліса звозить.
Ну він коли сідав її вести, не було бірки.
Бо він до ліса.
А от подивіться бірка, я не можу її зірвати.
А ви хочете, щоб її
Прошу пана.
А ну зірвіть бірку.
вітром здуло?
Прошу пана. Я чекайте, що я.
Ну як її можу так?
От бірка, її ж не можна зірвати, от я її не
Не.
А говорять, що вітром здувають у нас такі
зірву.
Та при чому тут?
бірки.
Вашу миші їдять.
Я то не говорю з вітром, ми за технологію не говоримо, чи вона знімається, чи вона не знімається, я говорю.
Ну а куди поділась поясніть?
Значить, беремо зараз, чоловіче, значить, беремо, розумієте, я позвонив до нього, він мені продиктував номер бірки, значить, і, значить, я, наприклад, не знаю,
Та я зрозумів, що той номер бірки вже використав, по комп'ютері вона забита, то до того питання немає.
слухайте, і, значить, по-друге, послухайте мене, якщо ви хочете ще конкретніше, то я вам скажу, наприклад, от ми б'ємо ту бірку.
То робиться 2 хвилини часу.
Значить, бірка то є, чоловіче, навіть і не узаконено. От, наприклад, я можу вдарити.
А то вже починається дуже глибока теорія.
Послухайте мене! Ні, чекай, я вам говорю, як є.
Узаконено чи не узаконено.
Я можу казати тако. Я, значить, він міг забити бірку і міг не забити. Значить, я в суді все одно виграю, бо я написав, в мене є узаконений документ товаротранспортна, який є на відгрузку даної сировини.
Та ніхто що за суд не йде.
В товаротранспортній все там написано від А до Б. Що значить, яка продукція, скільки продукції
Добре.
То ви користуєтесь цим коридором в законі, щоб потім в суді себе відстоювати
узаконено. Ми нічого, ні,
Вам що пояснює Гірняк?
і...
Він клеймував чи не клеймував?
мені назвав номер бірки, все.
То є склеймував.
А куди вона поділася?
Так, мій. Я не супроводжав машину. Я маю номер бірки, я скажу, скажи мені, позвони. І по номеру
Зараз
бірки я повинен знати, скільки продукції.
на дереві знак має се лишити на бірці.
І
Так, ну
Нехай
подивитися, чи воно
там нема, ми
не йде знак.
відповідає
Я розумію, нехай не йде знак.
дивилися, нема.
дані товаротранспортні.
Її ніхто там не.
Є 8, значить повинно бути 8. Є 10, повинно бути 10.
Та то ми зрозуміли, ви то багато говорите.
Лишається знак від бірки на...
Та лишається там є
Лишається.
Лишається 4
Знайдіть, будь ласка,
специфічно.
Я не був, послухайте, прошу
бірку, де була пробита.
Та не було бірки.
пана, я не був, я не супроводжав груз, я не...
Водій говорить, як є.
А то ви не а чого ви тоді говорите конкретно, щоб бірка відпала, вона загубилася, що ви так говорите?
Чекай.
Ви бачили, як ваш...
Слід би лишився.
Ні, бо ви говорите шофер.
Ну, людина припускає, що таке.
Ви не за мене говорите, і ми за мене не йде мова. Йде мова за шофера.
Я вашу позицію зрозумів.
Ми не йдемо за шофера.
А ми зрозуміли вас.
Все.
Добре, давайте по дубу.
Все, нема питань. Що?
От по дубу, то.
А то не по дубу, до людина до дубу немає.
То вже друге
До дуба я не маю ніякого відношення.
Так, то другий.
То фурдичко.
До дуба є інші питання, значить нема питань. А тут, значить, нема питань. І то не йде реалізація якомусь клієнтові, то йде внутрішня, чоловіче внутрішня.
Я...
З одного складу перевозка на другий склад. Тут ніякого не може бути. Значить, бо тут є тройний контроль. Там бригада контролює, там чоловічий чоловік, який відгружає, а тут який приймає.
Де палка не загубилася, їздила в джип відпав.
Який приймає. Я наоборот говорю до свого чоловічого представника, який ти відврачать, міряй до сотиків, би потім чоловіче не було ніяких казусів за 10 сотиків.
Добре, зараз тимчасово передамо на зберігання начальнику складу ту лісопродукцію до моменту з'ясування обставин.
Він як, послухайте, ви які хочете, то ваше право писати акт на передачу йому, але в мене є товаротранспортна, і він, чоловіче, повинен взяти ту товаротранспортну, прочитати, скільки там є, значить, і якщо груз відповідає написаним тим документом, він повинен прийняти.
Так. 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 Ну та то його обов'язки, він їх сам знає.
Його обов'язок прийняти.
То я його вчити не буду.
Хай приймає, то не наш.
Якщо воно не відповідає, то він без мене, без нічого пише тоді рапорт, розумієш, до директора і пише, що значить згідно товаротранспортної продукції не відповідає.
Я розумію. Але нюанс в тому, що він не хоче її приймати, він слушає.
Що?
Начальник складу ту лісопродукцію ж не хоче приймати.
Не хоче, то його питання. То його питання. У нас є законна товаротранспортна.
Добре, ви знаєте, що будете робити далі.
Що? Як що?
Подальшому. От з тою лісопродукцією.
Я чоловіче тоді закажу чоловічу комісію з лісгоспу і скажу, от продукція така і така, най вигружає її на штрафну площадку, приходить комісія і перемірює з лісгоспу. Приходить головний інженер, назначає комісію, перемірює, чи відповідає дані товаротранспортні. А якщо відповідає, значить він зобов'язаний прийняти.
Добре, зараз з нею що пропонуєте робити?
Якщо не відповідає, то я його...
Зараз, на сьогоднішній день, що з нею робити? Ну от зараз з нею що робити?
Як то робити? Якщо ви вирішили,
Машина є? Я тимчасово її передаю на зберігання, я ж не буду нікуди брати, правильно?
правильно, ви перед...
Я її не запхаю ні в папку, ні в кишеню.
Ні, так, правильно.
Передаю на зберігання, потім витребую документи.
Так, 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 так.
Якщо все відповідає дійсності, будь ласка, реалізовуйтесь. Але він її не приймає на зберігання.
Чому не приймемо?
Ну так от у нього питання.
То вигружаємо на цей.
Боку є комісія, ми зараз приймемо продукцію.
Збоку, вигружаємо збоку. Якщо він тут на складі не приймає, то в нас є в лісгоспі, в центральній садибі, є склад, приймаємо на центральний склад, там, де є секвестрована
Крикни того начальника.
Складу.
продукція, чи де яка вилучена міліцією,
Іван, складу, начальника складу.
Ну то давайте то з'ясуємо, куди.
вигружаємо там і прошу.
Ну це зрозуміло.
Є загально прийняття, я нічого не розказую вам, хлопці, ніяких анекдотів, я вам нічого не розказую.
Нічого нового, понятно.
Все, я вам розказую те, що має бути. По-друге, я можу прийняти, він каже, мені ще не подобає по якості. Він то його право не приймати.
А він що, він якість перевіряє?
Ні, чекай, він що перевіряє? Значить, то його право, але в мене ще є, крім того, ГОСТ, і в мене ще є чоловічі люди, комісія, яка знає, чи продукція відповідає і все.
Що будемо робити з тою лісопродукцією?
Та як що робити? Приймати, я зараз подивимося.
Ти згіден, що відповідає дана кількість?
Якщо є згідно документів і все, то що тут?
Все, от згідно документів, все.
Дивіться, вимірюйте.
Прошу, провіряй, давай чоловіка, мірки, от є представник лісгоспу, чи відповідає і по всій пораді.
Ну. Та, що ви тут?
Чи ти приймаєш на цей, чи приймаєш на зберігання.
Зараз ми ставимо, от зараз ставимо десь тут, перегружаємо і все, і дивимося, чи воно є якесь зловживання, чи що там.
Прошу дуже, а якщо є сумніви, так,
А якщо заради якоїсь бірки, що вона відпала, то не значить.
ні, чекай, послухай, приймай отдельно, би потім не казали, чоловіче, що а вони з тої купи перегрузили клецик на другу купу. Бо
Ні, то не.
Купу і все.
там, ні, в такому, ні, ще й так може бути.
Ні, не скажу, тому що воно на відеозапис зафіксує, то буде видно, що.
Ні, ні, чекай, ні, прошу пана. Ви знаєте, що робити. Я такий примір примітивний наводжу.
Ну.
Значить, відгрузили, порахували кількість сортиментів, значить, прошу дуже, як ні, то самі, не вірите діаметру, переміряйте самі, значить, я вас не буду вчити. Але я вам говорю, значить, як має бути, все в законі. Все.
Ну, є тут параметр дрова, бокові, все.
Все, приймай, переміряй,
2, 2.
Куди?
маєш чоловіка, перевіряй, значить,
Куди вона йде?
Є, ну от давайте зараз тут ви.
якщо... Все, які питання будуть?
А ви той прийом як оформляєте? Акт прийому передачі чи?
Ну,
Ні. Ну зараз приходить машина, я згіден з тим, зараз дивлюся, я підписую, віддаю.
Так. Підписуєте що?
Товаротранспортну віддаю водію.
Приїхали продукцію.
що прийнято на центральному?
А як ви облікуєте?
А як, ну що тут? Тут все.
У вас є якийсь журнал десь?
Ви ведете якусь документацію, якийсь журнал?
Там все пише.
Там що пише?
Зараз
Там все пише.
Де там?
поставимо на площадку і приміряємо.
Ну от ззаді пише.
Тобто одна копія ви повертаєте водієві, друга лишається, друга
А вам що лишається? А одна у вас, так?
Так, і в мене дві є, ще в мене є дві.
копія.
Печатки у мене ще
А, ну то
Ще в мене дві є.
лишає водій 2,20 на 2,10, я переміряю.
По-друге, значить, товаротранспортна, прошу пана, значить, то не від руки написаний номер, номер написаний на моніторі.
Добре.
Значить, я за той номер розписуючи від номера, так як ви за печатку, чи за зброю, за цей іменний, ну, пістолет, ви на є номер, так само я за той номер розписуючи, то не є, бо то від руки, то ви казав, то се в туалет сховай.
Має реєструватися. Зрозуміло.
То є номер штампований, то є печатка, якої хотів,
Ну, є певні реквізити, зрозуміло. Ну, є.
який є, який розписуючи директор, якби я мав свою печатку, то ви би казали, ту номер він собі під тим самим написав другий, ту собі поставив сам свою печатку, то раніше лісничі мали печатки, зараз ніхто не має. Значить, є загально прийнята, розписана номер від номера у лісгоспі, значить, то даже, бо то є законний документ, якого ніде не є.
добре. Тимчасово передаємо на зберігання, далі приймемо рішення.
Бо так, якби ви паспорт загубили, номер є, значить все. І то є. А він згідно того документа відкриває і читає, чи відповідає, відповідає.
А понятно. Де він пішов, що він десь дзвонить?
Телефонуй.
Територіальна оборона Львівщини у взаємодії з поліцією зупиняє порушників громадського порядку на прохання місцевих мешканців.